Ні хлібу щука. На щуку хтось бумагу в суд подав, що буцім би вона таке виробляла, що у ставку ніхто життя не мав. Того заїла в смерть, другого увідрала, піймали щуку молодці та в У гуртом до суду притаскали. Хоча й чоби мокренькі стали, на той раз суддями були якісь два осли. Одна нікчемна шкапа та два стареньких цапа. Усе народ, як бачите, такий, добрячий та плохий, застряпчого, як завсіди годиться, була приставлена лисиця. А чутка у гаю була така, що ніби щука та частенько, як тільки зробиться темненько, лисиці ішла. Сотеньку карасиків живеньких, а полинів гарненьких. Чи справді так було, чи може, хто збрехав, хто ворогів не мав, а все таки катюзі, як кажуть, буде по заслузі. Зійшлися судді, стали розбирати, коли і як воно і що їй присудити, як не мудруй, а правди нігде діти, кінців не можна поховати. Недовго думали, рішили. І щуку на вербі повісити звеліли. Дозвольте мені, панове річ держать. Тут обізвалася лисиця. Розбійницю таку не так в годиться, щоб більше жаху їй завдать, і щоб усяк боявся так робити. У річці вражу щуку утопити. Розумна річ. Послухали лисичку і що покинули у річку.